Агросектор України від початку широкомасштабного вторгнення окупанта РФ зазнав збитків на понад 11 мільярдів доларів. Сума втрат збільшується. Це за інформацією виконувача обов'язків міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького на Конгресі місцевих та регіональних влад при Президентові України. Через російську агресію українські аграрії зазнали значних втрат, зауважив Висоцький та запевнив, що всі завдані втрати агресором документуються у Міжнародному реєстрі збитків. Йдеться про необхідність зобов'язати країну-окупанта РФ покрити завдану шкоду Україні. Значна частина збитків – це руйнування, зокрема елеваторного обладнання, врожаї, що зберігалися, знищені або викрадені. Велика частка збитків припадає на знищення багаторічних садів.